Вправа номер тисяча сто шістдесят сім. Розв'яжіть систему рівнянь методом додавання. Дивіться, ось наша перша система рівнянь. Проаналізуємо коефіцієнти. Коефіцієнт перед y першого рівняння та другого рівняння – це протилежні числа. А отже, якщо я додам ці два рівняння, то y та y скоротяться. Давайте додамо чотири ікс мінус y плюс чотири ікс плюс y дорівнює двадцять плюс дванадцять. Мінус y та y скорочується, вісім ікс дорівнює тридцять два. Тобто х дорівнює тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. Тепер давайте підставимо дане значення х в яке-небудь рівняння, ну, наприклад, друге, тому що у другому коефіцієнт біля y дорівнює одиниця, і одразу ми знайдемо y. Тобто чотири помножити на чотири плюс y дорівнює дванадцять. Тоді y дорівнює дванадцять мінус шістнадцять мінус чотири. Відповідь: пара чисел чотири та мінус чотири є розв'язками даної системи рівнянь. Номер два. дев'ять ікс плюс сімнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят два. двадцять шість ікс мінус сімнадцять ігрек дорівнює вісімнадцять. В першому маємо коефіцієнт плюс сімнадцять, в другому мінус сімнадцять. Якщо я додам ці два рівняння, то е, y скоротиться. Давайте додамо дев'ять ікс плюс сімнадцять ігрек плюс двадцять шість ікс мінус сімнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят два плюс вісімнадцять. сімнадцять та сімнадцять скорочується. двадцять шість плюс дев'ять дорівнює тридцять п'ять ікс. п'ятдесят два плюс вісімнадцять – це в нас буде сімдесят. Тобто х дорівнює сімдесят поділити на тридцять п'ять – два. Давайте підставимо дане х, наприклад, в перше рівняння. дев'ять помножити на два – це в нас буде вісімнадцять, плюс сімнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят два. сімнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят два мінус вісімнадцять. Тоді сімнадцять ігрек дорівнює тридцять чотири. Y дорівнює тридцять чотири поділити на сімнадцять буде дорівнювати два. Тобто пара чисел два та два є розв'язками даної системи рівнянь. Номер три.
Мінус п'ять ікс плюс вісім ікс плюс сім ігрек плюс сім ігрек. Дивіться, дана система, коефіцієнти біля х різні, біля y різні. Щоб y зник, давайте зробимо замість додавання, віднімемо від першого рівняння друге рівняння. Отримаємо мінус п'ять ікс плюс сім ігрек, віднімаємо друге мінус вісім ікс плюс сім ігрек дорівнює два мінус п'ятнадцять. Мінус п'ять ікс плюс сім ігрек мінус вісім ікс мінус сім ігрек дорівнює мінус тринадцять. сім ігрек та сім ігрек скорочується. Мінус вісім ікс мінус п'ять ікс буде мінус тринадцять ікс дорівнює мінус тринадцять. А отже, х дорівнює одиниці. Тепер давайте підставимо х в любе рівняння, наприклад, у друге. Це в нас буде вісім плюс сім ігрек дорівнює п'ятнадцять, сім ігрек дорівнює п'ятнадцять мінус вісім – сім, y дорівнює одиниці. Отже, пара чисел один та один є розв'язками даної системи рівнянь. Номер чотири. дев'ять ікс мінус шість ігрек, дев'ять ікс плюс вісім ігрек. Дивіться, і там, і там дев'ять ікс. Якщо я відніму від першого друге рівняння, то дев'ять ікс скоротиться. Давайте віднімемо. дев'ять ікс мінус шість ігрек мінус, віднімаємо ліву частину, дев'ять ікс плюс вісім ігрек дорівнює двадцять чотири мінус десять. двадцять чотири мінус десять. Відкриваємо дужечки. дев'ять ікс мінус шість ігрек мінус дев'ять ікс мінус вісім ігрек дорівнює чотирнадцять. дев'ять ікс та дев'ять ікс скорочується. Мінус чотирнадцять ігрек дорівнює чотирнадцять. Y дорівнює чотирнадцять поділити на мінус чотирнадцять мінус один. Підставляємо дане значення y в друге рівняння, отримаємо дев'ять ікс мінус вісім, так як вісім помножити на мінус один – це мінус вісім, дорівнює десять. Тоді дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять, х дорівнює вісімнадцять поділити на дев'ять – два. Відповідь: розв'язком даної системи рівнянь є два та мінус один.